Якась невідома особа представилася представником і взагалі ніякого погодження громада не давала. Ніякого голосування не було.
У селі Терехове Семенівської об'єднаної територіальної громади народний бунт. Люди не розуміють, за що їхню О Т Г засмічують львівським сміттям. Селяни вже четверту добу чергують біля недобудованого цегельного заводу. Кажуть, саме сюди ночами фурами привозять тонни непотребу. Одну таку машину о першій ночі встигли перехопити.
Зустріли у, на перехресті села Хажин, вулиць Мостового, машину, поспілкувавшись з водієм, який повідомив, що він житель Львова і привіз львівське сміття. Викликали поліцію, поліція досить швидко зреагувала, і зараз ця машина знаходиться біля відділку поліції.
Сміттєва епопея тут почалася ще двадцятого лютого. Громада зібралася на звіт сільського голови, куди приїхав нібито представник власника недобудови. Він повідомив, тут планують працювати із сміттям. Але в О Т Г переконують, немає жодного рішення і дозволу на це.
Дозволу ніякого ніхто не давав, ми просто якби познайомились на цих зборах з цими представниками, власниками. І все, ніяких там запитань прямих, чи можна, чи не можна тут щось розміщати, не було.
Об'єкт нині оточено величезним парканом. Він розташований на державних землях і давно продавався. Кажуть, за двісті десять тисяч гривень наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року у фонді держмайна його придбав досі невідомий громаді власник.
Із реєстру Є Д Р П О ми дізналися, що власником даного об'єкту став Дорохов Микола Олегович, товариство з обмеженою відповідальністю завод «Будпереробка», житель міста Житомира. І реєстраційні дії було проведено у Вільській сільській раді Черняхівського району державним реєстратором Кучеренко Катериною Сергіївною.
Мешканці сіл громади розповідають, нині за парканом сміттєві купи почали нестерпно смердіти. За сімдесят років життя у селі такого жаху пан Микола не пам'ятає, тому чергує на імпровізованому блокпосту. Каже, відколи тут селяни фури зі сміттям чекали поодаль, сюди не завертали.
Це як ядерний заряд. Рано чи пізно воно дасть результат свій. І тим більше цей мусор, мусор якраз знаходиться близько артерій водяних, яка йде, питає нас і Бердичів, і прилеглі ці всі місця. Мусор з усієї України зібрали, щоб ті гроші відбити, і вони його кинуть.
Люди чекали судового рішення, щоб правоохоронці з екологами змогли потрапити на територію за паркан. Журналістів і представників громади за браму не пускають. Нібито слідчий, який не представився, говорить щось нерозбірливе.
Але ж законодавство України дозволяє нам.
Абсолютно, якщо ми дозволимо вам бути присутнім під час слідчих дій, ми не дозволяємо.
А ви хто, е?
Слідчі.
Екологи і слідчі дії.
Поліцією відкрито кримінальне провадження. Натовп людей із сільського клубу потроху переходить до недобудови. Навантажувач навіть перекриває виїзд з території бетонними блоками.
Припущення таке, що хотіли його просто засілосувати, забити цим сміттям, і потім би шукали ми кого вітра в полі. Я думаю, що за цим стоять серйозні люди і, і серйозні гроші.
Врешті зі Львова примчав представник власника сміттєвої нерухомості. Мовляв, є документи про проведені тут громадські слухання.
И у нас есть, послушайте, погодження, юридические все моменты. Этим занимаются наши юристы. Э, У нас есть несколько договоров с полигоном, и сейчас э, я не буду на прессу озвучивать, с какими полигонами.
Чоловік нарікає, місцеві чинять перепони у роботі власнику об'єкта.
Я занимаюсь тем, что поставляю оборудование для сортировки. Для того, чтобы его поставить сюда, сюда пообещали какой-то период времени подвести свет, под- пообещали э, предоставить сырье, и там должны были другие люди этим заниматься, это не моя зона ответственности, э, м, договора на вывоз оставшегося после сортировки сырья.
Але чомусь сюди ніхто не проводив електрики, не завозив ніякого обладнання. Зате, за словами мешканців, сюди привезли понад п'ятдесят фур із сміттям і продовжили б його ночами возити далі, якби люди це не зупинили.
Ця проблема з цим сміттям все рівно е, залишиться нам. Львів'яни точно, що його не будуть забирати звідси. Тому ми будемо вести переговори з міською владою, з обласною владою для виділення коштів і е, перевезення цього сміття на полігон твердих побутових відходів. Будемо підключати всі сили підприємців, будемо просити.
Головні вимоги активістів – забрати сміттєзвалище звідси і покарати винних.
Якщо нас ніхто не почує, ніякої допомоги не буде, виходимо ми на трасу, перекриваємо її. Якщо це не допоможе, то на вибори ніхто не піде.
Какая головна трасса? Житомирская?
Оця головна повністю буде траса перекрита з завтрашнього дня.
Перекрывайте, пожалуйста.
Ну от, і ви будете винуваті в цій проблемі, поки ви не вивезете цю срань.
Дивіться, я ничего не буду делать за вашу трассу.
Варто нагадати, що село Терехове – це місце, де народився найвидатніший англійський письменник Джозеф Конрад. Тут досі є частина його домівки, парк і музей, куди приїздять туристи з різних куточків світу.